Доброго ранку всім. На новому місцяку я вже, та сама річка Вовча. Но вже краєвид трішечки інший. Місця просто багато для того, щоб кидати. Не знаю, буду йти в ту сторону. Метрів, може, 200-300 бачу, що є де кинуть. Так само в ту сторону. Ну там я попередньо вже пробіг. Не було нічого, а зараз уже на цій ділянці спробую. Буде щось, не буде, не знаю. Но сподіваюся, що щучка відізветься. Тому все, снастюха в зборі. Можна починати. Так, воблерок той же самий. Від Select Hamster 75 SP. S49 колір, по-моєму. Не знаю, вирішив спробувати нові місця. Тут не широко, ну і глибина тут присутня нормальна. Не знаю, буде риба, не буде. Сподіваюсь, що буде, бо дорога сюди не дуже приємна. Їхав десь годину. Тому хотілося б і щось зловити тут. Щось намостив собі тут.
Витащив її, така десь полунка, не геть мала мілка.
Ага.
А потім отам кинув, влупив, вона в камиш завела, я ото я заламав. Дві щучки прямо з ряду. Потім аж далі на повороті там йшла до самого берега за силіконом не вцепилась. Буруни такі, гух, побачив, да.
Ага.
Я, блядь, взяла. І що забрали ті сомика, каже, ви що, вообще голодні? Що? Так а мені не вигодно їхати на рибалку, якщо риби не привезти ніфіга, понимаєш? І за вигоду.
Хороша щучка.
Та й отут під берегом прям взяла.
Ну я ж кажу, я там, бачите, заломаний тут я дві штучки сразу взяв ось вчора, а потім де тільки не їздив аж до кінця ніхуя.
Так, пойдет. Так, така ось щучка. Отдам дядьку її. Тому що я її забирати не хотів, він хоче.
А там на траві хай може лежить.
Та я тут кину.
А?
Тут теж крутяк такий, корчики є. Так, заряджаємо от такого силікошку. І пробую в бой. Ну, щучка должна брать. Чо не бере? Без поняття. Так, ну що, контрольний містячок тут. І буду переїжджати на старе місце, тому що щось геть не хоче брати. Так, ну що, зараз покажу, скільки місць я обійшов і зловив всього лиш одну щуку. Тому зараз переїду, зараз 12 година дня, ну я думаю, що риба буде. Зараз переїду на старе місце і спробую на воблера добрати, тому що тут взяла на силікон. Зараз продивіться, скільки місця обійшов, і одна рибина. Ну це просто жахіття.
Все, я на старому містяку. Іду сразу же пробіжуся там бистренько, буде, не буде, і буду завершувати. Зараз близько часу дня, тому не знаю, буде риба чи ні. Ну, я думаю, що тут буде обов'язково. Тому все, починаю тут. Так, ну все, я далі йти не буду. Не бачу смисла. Взагалі. Є. Окунь, да? А, ні, щучка. <laughs> Драконіха. Ну, та я скажу, що тут за 15 хвилин це вже риба є. А там за скільки часу нічого не було. Ну нічого. Так, що ж. Тихо, тихо, мала. Давай щось будемо думати, бо тобі там в зябра попало. Ой-ой-ой. Так, зробив я таку паличку. Так. Так, так, так. Все. Красота. Ну, трошки покололась. Ну нічого, ну. Малиха, ти попливеш? Опа. Торпеда. Ну все. Уже хорошо. Ну, бере, значить, вона. Значить, можна продовжувати тут кидати. Побачу, що вийде з цього.
Ой-ой-ой-ой-ой. Поспішив, да? Угу. Короче, є щука, треба поопиратися. Ось вона. <laughs> Прикольно. Говорю, ну щупарики такі клюють. Та йди сюди. Зараз підеш додому все одно. Отакі, все, більших нема. Ну, прикольно, хоч добрала це. Вже настрій трішки краще. Все, зараз буду випускати. Ну, то він не добрав з першого разу. Потім я його добрав все ж таки. Так, ну що, продовжуємо, може буде крупніше щось трішечки. Рибалку завершую. 2 години дня. Уже немає терпіння в мене ловить далі. Тому всім до побачення, гарного дня. А я вже буду пробувати наступного разу добирати цю щучку. Все, всім пока.